І ми виграли грін-карту.
Грін-карту з першого разу. Я ніколи в житті не вигравала в жодному giveaway.
Ми все робили самі.
Якщо ти виграв грін-карту, це не фініш. Наш порядковий номер.
Не найкраща країна в світі.
Менше відсотка людей, ті, які подаються, виграють.
Скільки в нас іде на все коштів? Як я заповнював детально заявку на участь, як я заповнював DS-260, які ми документи збирали і які ми переклад робили.
Необхідно.
Тому ми вирішили цим всім ділитись. А коли ми подавали заявку?
На початку жовтня. Щоб головного героя було видно в кадрі.
Let's go.
Мене.
Всім привіт! Мене звати Геннадій.
Я Юлія.
Дуже приємно.
Приємно познайомитися.
І ми виграли грін-карту.
Грін-карту з першого разу.
Отже, хто не знає, можливо, що дотепер, що таке грін-карта, а хоча багато вже людей знають, це лотерея, яку проводить
У
це лотерея, яку проводить американський уряд для того, щоб залучити іноземних.
інвесторів. <laughs>
Це лотерея, яку проводить американський уряд для того, щоб урізноманітнити населення Сполучених Штатів Америки. Бум.
Чин-чинь. Дуже мало українців зараз знаходяться в Сполучених Штатах, тому <laughs> потрібно урізноманітнити ще й нами.
Треба більше. Треба більше. Ця лотерея проводиться кожного року. І що це за лотерея? Ви подаєте заявку і рандомно вас вибирають, і ви маєте можливість отримати дозвіл на постійне місце проживання і також дозвіл на роботу, і через деякий час можливість отримати американське громадянство, американський паспорт. Отже, на початку жовтня 2024 року ми подали заявку на участь у лотереї Green Card і виграли її. Про це ми дізнались чисто випадково, тому що ми вже до того часу, коли з'явились результати виграшу Green Card, ми про неї забули взагалі.
І переїхали в Нідерланди, де вже влаштовували своє життя.
Ми жили в Нідерландах. Так. І просто спілкуючись із клієнтами Юлії, вона у нас фотограф, дипломований, сертифікований.
Фотограф, да. Диплом фінансиста у мене,
Вона у нас фотограф новонароджених діток, сімей,
але сертифікований фотограф.
сертифікований. І клієнти розказали про те, що вони чекають на результати Green Card. І ми вирішили подивитися на наступний ранок, так, чисто ради цікавості. Ми дивимося результати. Я дивлюся подачу своєї заявки, вона не пройшла. Відкриваю номер Юлії, а там написано, що you have been randomly selected
Моя вставочка коронна. Я ніколи в житті не вигравала в жодному giveaway навіть. А тут я виграла грін-карту.
Ви пам'ятаєте період giveaway в Instagram?
<laughs> Жоден айфон не було виграно мною.
Ми зараз прекрасно розуміємо, що це не найкраща країна в світі, скоріш за все.
Ми, напевно, без рожевих окулярів туди їдемо, тому що коли ми дізналися, що виграли, у мене ніби була така якась радість, ейфорія від того, що я на кінець щось виграла.
Так.
Але насправді всередині якісь таке дуже переживання і неспокій, тому що для мене Штати – це зовсім інший світ. Там навіть звичайні виміри довжини, вага, зріст – це все зовсім різні величини.
Сантиметри.
Тобто, починаючи з такого чогось базового. Звичайно, ти до всього пристосовуєшся, і людина така істота, так створена, що людина до всього пристосовується і адаптовується. Тому якби не це найстрашніше. А ще, напевно, те, що це дуже далеко, дуже далеко від України, від наших рідних, це найперше. І куди люди зазвичай їдуть, і ймовірність того, що люди звідти повертаються, дуже і дуже мала. І, напевно, саме тому якось дуже страшно, тому що рідних у нас там вже трошечки є, рідних.
Так, є там багато рідних наших, багато друзів, юфоюшників.
<laughs> Вже трошки є. І друзів, в цьому класно. Але основна частина моїх рідних Гениних всі в Україні. І ще Гена мені розповів <laughs> таку класну статистику. 20 мільйонів людей подалось на грін-карту в 2024 році. Це рік 24-му? Це тоді, коли ми.
Це тоді, коли ми, так?
І менше відсотка людей, ті, які подаються, виграють. Тому ти розумієш, що ти щасливчик. Наш порядковий номер, Гена знає, виграшу 469.
469. 469, це дуже низький номер. Вважається, що до тисячі, так, це прям тобі дуже повезло.
Один з перших.
Але ми віримо, що у нас, ну, ми не віримо, що повезло, ми віримо, що все Бог все контролює.
Да, все в його руках, і він нас так направляє.
Так.
Чим більше ми почали дізнаватись вже про грін-карту після виграшу, спілкуючись з різними людьми, подивились, може, декілька відео, так, щоб прям не налаштовуватись 100% на Америку, тому що ви знаєте, якщо ти виграв грін-карту, це не фініш, це тільки початок процесу до отримання грін-карти фізичної, яку ти будеш мати на руках. І ми, переглянувши інформацію, яка в нас вже була, ми реально зрозуміли, що люди роками подаються, люди роками пробують, люди якісь такі незрозумілі речі роблять для того, щоб поїхати туди, а тут це в нас шанс, і, можливо, цей шанс у нас буде лише раз. Тому ми мали довгий період до кінця літа, від того моменту, як ми весною дізналися, що ми виграли, до кінця літа, напевно,
На початку травня дізналися.
Угу.
прийняти десь, зрозуміти, осмислити і все ж таки скористатись цією можливістю. Тому що як-не-як, живучи в новій країні, у нас вже є друзі, напевно, про яких можна тільки мріяти, церква, в якій ми, бачення, куди рухатись тут. Ну і якби можливість приїхати додому чи побачитись з рідними, які можуть до тебе приїхати. І це такі дуже-дуже-дуже важливі моменти для нас.
Отже, якщо ви просто вас відібрали на GREEN Card, то це ще не означає, що ви виграли, через те, що весь процес отримання GREEN Card поділяється на декілька етапів. Ми їх розділили на такі в своєму баченні. Перше, це ви подаєте заявку взагалі на участь у лотереї, і це якби перший крок. Ви подаєте її, грубо кажучи, восени, наприклад, 25-го року. І навесні, в травні місяці 26-го року, ви отримуєте результат. Пройшли ви чи не пройшли на наступний етап. Якщо пройшли, то welcome до наступного етапу, який називається заповнення анкети DS-260. Це анкета досить об'ємна. Я її заповнював, можливо, тиждень, два.
Ні, 2 тижні ні.
Точно?
Ти дуже швидко заповнював.
Ну, тиждень точно я сидів кожного вечора майже і заповнював.
Там потрібно різні дані з документів вносити.
Там все треба точно вводити, да, треба різні дані різних документів.
Тому що якщо ти щось невточно введеш, то на співбесіді можуть бути вже проблеми з твоїми оригіналами документів, щось може не співпасти і тобі відмовлять.
Вони можуть почати з тобою сваритись, виясняти, чи це правда, чи ні.
Сваритись і виженуть з кабінету.
Другий етап – заповнення анкети DS-260, де ви максимально детально розписуєте усе своє життя, грубо кажучи.
Ремарочка. Так як і заповнювали ми самостійно заявку на подачу на GREEN Card, так само цю вже форму DS заповнював Гена теж самостійно. Ну, не ми, а Гена це все заповнював.
Ми все робили самі, нікому не платили.
Без якихось консультацій.
Да, багато є відео різних, але я щось так і не знайшов якогось такого досить в подробицях розписаного, конкретно, по ділу, кожен етап. Тому ми плануємо записати відео про кожен етап,
Зробити щось корисне для вас.
зробити щось корисне, так? Записати детальне відео про кожен етап, розписати, скільки в нас іде на все коштів, як я заповнював детально першу заявку на участь, як я заповнював DS-260 і так далі.
Які саме документи точно необхідно.
Які ми документи збирали, дуже важливий момент, і які ми переклад робили цих документів. От ці моменти дуже важливі, тому ми вирішили цим всім ділитись з вами, з тими, хто буде переглядати ці відео. А від вас підписка, Лайк і коментар.
А підписка на Інстаграм ще можна, ми тут додамо.
До речі, напишіть в коментарях.
Тільки мене, да? Є не там жуки різні, пси в цьому Інстаграмі, він не веде його, не публічна особа.
Я не публічна особа.
Я його змусила зараз записувати відео.
До речі, також напишіть в коментарях, яка конкретна тема, можливо, вас цікавить стосовно Green Card. Можливо, бо говорити можна багато про що, але конкретно, можливо, вас цікавить заповнення анкети 260 або які документи, от, якого перекладача ми шукали і так далі.
Грін-карти, так.
Напишіть, що вас цікавить, ми обов'язково перечитаємо коментарі і дамо відповідь. Після другого етапу заповнення анкети DS-260 ви її відправляєте на розгляд. Вам повинен прийти лист на e-mail із запрошенням на тобто просто приходить лист перевірити ваш аккаунт. Ви заходите на свій аккаунт, і там у вас буде запрошення на інтерв'ю, і також про те, що вам потрібно пройти медогляд. Вот. І з датою інтерв'ю. І третій етап, напевно,
Це переклад документів, який в процесі якого.
це інтерв'ю. Так, і також в процесі вам потрібно підготувати документи, звичайно. Це такий, ну, це не офіційний етап, але це для вас.
Да. Ну да,
Напевно, між другим і третім.
третій це співбесіда виходить.
Да, третій – це співбесіда, такий, можна сказати, завершальний етап, після якого вам вже дасться грін-карта і ви можете летіти в штат.
Да.
Отже, вам потрібно буде підготувати документ.
Після того, як ми отримали вже запрошення на співбесіду, ми записались чітко на медогляд, тому що також, обшукавши багато інформації в інтернеті, ми дізналися, що медогляд дійсний тільки півроку, і протягом цього часу нам потрібно виїхати. Тобто, якщо ви зробите медогляд раніше до вашої співбесіди і пройде до цього моменту півроку, він вже буде недійсний, вам потрібно заново проходити медогляд. Ось, нам пощастило, що ми в першій тисячі виграшів, тому наша співбесіда досить швидкою.
Угу.
Вона буде в жовтні, так, одна з перших.
Досить швидко, одна з перших.
Тому ми вже на 15 вересня записались на медогляд. Він у нас пройде в Франкфурті, в Німеччині.
В наступних відео ми будемо детально розказувати про кожен наш етап. Я буду розповідати про те, як я заповнював заявку на участь, як я заповнював DS-260, які документи готував до медогляду, які документи ми готували до інтерв'ю, який потрібен переклад і так далі, і так далі. Про кожен етап окремо, плюс ми хочемо розповісти про те, скільки це коштує, тому що це виявляється недешево.
Да.
Грін-карта – це досить недешево, і ви витрачаєте ці всі гроші до інтерв'ю, і навіть ви приїжджаєте на інтерв'ю, ви платите за інтерв'ю гроші, за те, що ви просто будете проходити цю співбесіду.
І вам можуть відмовити, і ці гроші вам ніхто не повертає. Тому будьте готові до цього.
Так, а також ми розповімо в наступному відео про наш медогляд, про документи, які нам були необхідні, про те, як все пройшло. І ще обов'язково напишіть, будь ласка, питання, які вас цікавлять, тому що ми стикаємось з тим, що коли ми розповідаємо комусь про грін-карту, нас запитують, наприклад, то що вам дають житло, вам будуть платити страховку, а квитки уряд США не дасть житло, страховку, ще щось, ще щось, не купить квитки на літак, тобто це все ваші витрати, абсолютно.
Нічого. Так. Отже, уряд США за допомогою цієї грін-карти вам надає можливість легально проживати безстроково і легально працювати в Сполучених Штатах. Оце вся можливість, яка вам дається, отримуючи грін-карту. Ніяких додаткових пільг, оплачування дороги, страховок і так далі у вас немає. Звичайно, на місці ми вже будемо розбиратись, які у нас там є можливості.
Та насправді ми ще не знаємо, які в нас там є плюшки, скажімо так, що нас чекає.
Але ми ні на що не розраховуємо, якщо чесно.
Ми ні на що не розраховуємо, що нам хтось щось дасть чи допоможе якось.
Ми розраховуємо працювати.
Ми, напевно, після того, як ми знатимемо, що ми 100% виграли, тоді ми якось детальніше будемо углублятись, дізнаватись і так далі, вже планувати наше життя в іншій країні, що ми також будемо вам розповідати. І дуже хочемо вас замотивувати. Обов'язково спробувати подати заявку на грін-карту, тому що це, по-перше, безкоштовно, а по-друге, шанс реально є в кожного. І ми реальні люди, які виграли грін-карту. І багато хто мені казав, ти перша людина в списку моїх знайомих друзів, яка реально виграла грін-карту. І це реально можливо. Тому підписуйтесь на наш канал і до нових зустрічей. Пока-пока.
Па-па.
Sorry, я вже <laughs> закінчила.
Ти закінчила. Хай буде.